Доброго дня, шановні виноградарі, садівники, початківці. Звісно, ця інформація більше стосується початківців. І так, зараз у нас дванадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми знаходимося у мене на винограднику, це місто Харків. Хотів би з вами поговорити, я повторююся, в особливості це стосується початківців. Значить, про ті препарати, якими потрібно обробляти виноград. І це самі основні такі препарати, які має знати кожен виноградар. От купив ти кущик винограду, посадив його, ти вже знаєш, маєш знати про ці препарати. І так, значить, Топаз. Топаз препарат, він іде від оїдіума, значить, борошнистої роси. Це саме найголовніше, що він від оїдіума. Тому що другий препарат, який нам потрібен, це буде Редоміл Голд. Редоміл Голд, до речі, теж він від борошнистої роси, але він ще і від мільді. Значить, повторююся, Топаз – це від борошнистої роси і оїдіума, і Редоміл Голд від борошнистої роси і мільді. Ну і третє, це вже від жучків-павучків застосовується Актара. Оці три препарати – це самі такі основні, і їх треба вивчити. Звісно, що їх, якщо немає їх одного якогось препарата, його можна замінити на будь-який інший препарат. Є замінник, ну, замінники, так сказати. І, наприклад, Редоміл Голд і Топаз – це значить фунгіциди, а Актара – це вже від жучків-павучків. Так, я, до речі, аж чувствую, що хто-то мене зараз слухає і скаже, що, наприклад, а хіба Редоміл Голд від борошнистої роси, або, або Редоміл Голд він хіба від мільді, а не від оїдіума, то я зараз вам покажу докази, що я говорю все правильно. Значить, дивіться, ось де у мене Редоміл Голд, це в мене почата пачка. І подивіться, Редоміл Голд, фунгіцид, профілактичні та лікувальної дії проти фітофторозу, несправжньої борошнистої роси і мільдю. Тобто я нічого не перепутав. Звісно, ми несовершенні люди. І одного разу я в одному відео трішки напутав, але я що напутав? Ну, я переб... те, від чого Топаз сказ... перечислив, це Був і розказав не про Топаз, а про Редоміл Голд. А про Редоміл Голд, коли розповідав, то розказав навпаки про Топаз. Но діло в тому, що від того, що я напутав, нічого не змінилося, тому що оці три препарати, значить Топаз, Редоміл Голд і Актара, його можна застосовувати всі разом. Відразу три препарати змішали. От, наприклад, Редоміл Голд, значить, на десять літрів води п'ятдесят грам, один і чотири грама Актара там і Топаз, не пам'ятаю скільки там, на десять літрів. От берете десять літрів води і всі ці три препарати, три препарати всипаєте. Всипаєте, гарненько розмішуєте і оприскуєте. Не забувайте, звісно, застосовувати засоби індивідуального захисту, це саме особливо. Значить, окуляри, перчатки, маску, щоб дихальні путі, дихальні шляхи не попекти. І щоб на кожу не попадало, значить, такий одяг шукайте, щоб препарат не попадав вам на одяг, ну, на тіло. І так, значить, дивіться, значить, оцими препаратами Топаз, Редоміл Голд і Актара. Їх як застосовують тоді, коли вже, значить, виноград вразили якісь болячки, там грибкові захворювання або бактеріальні, там, е, значить, павучки, жучки. А також, особ... ну, це не то, що там обов'язково, прям, ну, це потрібно робити, це кожен виноградар має знати, що отакими препаратами треба робити профілактику. Тобто, рано по весні, коли, значить, з'явилося тільки там три, чотири, п'ять гарних таких уже листочки, значить, вже треба провести профілактику усіми цими засобами. Ви оприскали, значить, і забули. Значить, у вас сто відсотків, ну, ніяк не може завестися, ви вже обризкали, хоч у вас і не було цих болячок, як оїдіум, там мільді і різних жучків-павучків, і у вас вони і не заведуться. Ви провели профілактику і спите спокійно. Значить, потім друга обробка йде, наприклад, перед цвітінням. Ілі же можна ще, знаєте, якщо дуже дощить, дуже, дуже часті дощі, то обробку проводити потрібно ще, ну, трішки частіше, чим цього хотілося б, наприклад.
І, е, значить, якщо ви проводите профілактику, то у мене, наприклад, виноградник не хворіє ніколи, якщо я все вчасно роблю і оцими препаратами оприскую у себе виноградник. Хочу ще напомнити вам, у мене, до речі, є відео там і віддільно там, як оприскувати треба, то, значить, оприскується, коли немає сонця. Взагалі це саме краще робити увечері, щоб сонячні проміння, інфракрасні лучі, значить, не спортили вам препарат. І взагалі при сонячних лучах, коли ви оприскуєте, значить, по листочках, то оцей препарат буде не усвоюватися у рослину, а буде випаровуватися. Потім, якщо ви оприскали і в течение цих перших двох часов пішов дощ, то вам прийдеться оприскати ще раз, тому що ваш препарат змило дощем. Ну, по крайній мірі, сімдесят п'ять процентів так це точно змиє. Якщо після оприскування препарата де-то пройшло три-чотири години, значить ваші препарати усвоїлися вже у виноград, і вони будуть діяти в повній мірі, і у вас все буде добре. Що стосовно того, зараз, до речі, ось теж і сонце пече, і дощі, і не поймеш, що це місто Харків, повторююся, дванадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, значить, е, що я хоч-, хо-, хочу сказати ще. Е, що цей, наприклад, Редоміл Голд, що Топаза, та саме, е, у них спектр дії трі-, трішки більше, чим я оце вам розказав про борошнисту росу, там мільдь, оїдіум. Е, наприклад, Редоміл Голд, він, крім того, що від борошнистої роси і мільді, значить, його ще приміняють від сірої та білої гнилі, е, пероноспороз. Значить, е, що таке біла або сіра гниль? Тобто це його можна застосувати Редоміл Голд не тільки на винограді, да, а можна і навіть нужно, деякі люди, як тільки садовлять помідорчики, значить, е, ну, помідорчики такі вже розсадою, якщо берете, то де-то через тиждень після того, як вони у вас вже прийнялися, оприскують Ридомілом Голдом, і вони потім упитують оц-, оцей препарат і не гніють. Е, значить, Чому я сказав, що, наприклад, помідори там оприскують, коли вони тільки починають рости, тому що цей препарат, він дуже сильний і потрібно, щоб пройшло время, як менше там, як саме менше де-то, ну, бажано, щоб тридцять днів пройшло після того, як ви оприскали, і тоді тільки можна употребляти ягоду, щоб повністю ця вся хімія вийшла. Значить, про виноград так само ж. Ви оприскуєте виногради, робите обробки до того времени. Як ви знаєте, будете ягоду употребляти вже через місяць, то ви прекращаєте всі ці обробки, в особливості Редомілом Голдом. Це сильний препарат, там Топаз, це теж сильний препарат. Можна там застосовувати інші препарати, які спектр дії у них, значить, там, наприклад, двадцять два дня. Ну, наприклад, взяти ту Актару. Актара вообще від жучків, від павучків, вона дуже швидко всмокчується у рослину. Цей препарат, він починає діяти через двадцять шістдесят хвилин, і вже через шістдесят хвилин це сто процентів, що він у вас вже по всій рослині діє. Так от, Актара, він, цей препарат діє дето до двадцяти двох днів. Там навіть на пачечки, коли ви купляєте, так і написано. І взагалі хочу сказати, що коли ви купляєте, наприклад, ось Редоміл Голд, ви читаєте на пачечки, там, що на десять літрів води для обробки того-то, того-то е, треба застосовувати п'ятдесят грам. Ви застосовуєте ці п'ятдесят грам, але треба розуміти ще одне, що оці десять літрів води, тут написано, що е, ну, треба почитати, там і в інтернеті можна знайти багато всякої корисної інформації, що оці десять літрів, це йде там, наприклад, ну, я грубо так говоря, там на десять квадратних метрів, значить. Ну, і можна оцими десятьма літрами оприскати, наприклад, як я роблю, це у себе чисто на винограднику, у мене тридцять шість кущиків, і я оцими десятьма літрами для профілактики пробіжуся і всі ці тридцять шість кущиків оприскую. Тому що є такі люди, які, наприклад, пишуть мені, що Редоміл Голд – це така, такий сильнуватий препарат, і я його, його розводю там не п'ятдесят грам на десять літрів, а тридцять грам на десять літрів. Я з вами згодний. Якщо ви так робите, робіть. Якщо вам так нравиться, робіть. Але дивіться, ви ж можете ми десятьма літрами оприскаєте тільки десять кущиків, а я тими десятьма літрами оприскую, ну, тридцять шість кущиків. Воно те на те і виходить.
Ну і взагалі, наприклад, ще е, немалу роль і грає, яким ви оприскувачем оприскуєте. Тому що є такі оприскувачі, що оці десять літрів вони отак от вилетять і ви їх не побачите. А є оприскувач, що я, наприклад, накачав там, в, влив десять літрів розчину в апарат, накачав дві атмосфери, значить, воздуху, і я ходю, ходю, ним оприскую, оприскую, і вроді вже і гарно так тум-, туманом аж розбиває. Тут завісить ще від оприскувача. Взагалі, хочу сказати, що, ну, багато людей, які от дивляться відео і відразу там які-то критерії виставляють, що от я, от я, от я. Ну ви або трішки, я і саме про тих людей кажу, що це кажуть, та я там не скільки-то, а скільки-то оприскую, то ви дуже багато вчіть других. Ну, навіть і це ж не я видумую, все це на пачці написано. І е, зазвичай такі пачки, вони й продаються. Одна пачка Редоміл Голда на десять літрів води. Актара один і чотири грами там пачечка продається, теж на десять літрів води. Топаз там шість міліграм, теж на десять літрів води. Це ж, ну, люди не з голови ж беруть, а це. І це, до речі, дуже умні люди. От ще хочеться один момент сказати, що насчет цих всіх препаратів, звісно, є замінники, але якщо ви живете на Україні, у вас виноградник на Україні, застосовуйте українські, українські, значить, виробників. Чому так? Тому що, наприклад, в якій-то другій країні виробляють який-то препарат. І вони розчитують і на той клімат, і на те все. І тому застосовувати, як то кажуть, ото, о, нам нравиться там е, німецьке качество, от таке то дуже там рекламують його, і воно там дуже дороге, і воно дуже там буде гарно, той, та нічого подобного. Реклама рекламою, але я ж вам повторююся, краще, якщо ви живете на Україні, у вас, значить, виноград на Україні, значить, застосовуйте українські препарати. І тоді буде у вас все добре. Е, до речі, це стосується не тільки там, от послухати усіх коментарі, послухайте і усе. Е, ну, почитайте, загугліть. Наприклад, хто вирощує бджолок, хто вирощує там кроликів, от які-то там у них теж є свої нюанси, свої болячки там, і вони теж куплюють, купляють різні препарати. І от Теж дуже внимательно, ну, от хотілося б, щоб ви почитали, там, послухали, е, що вони говорять. Тому що там теж таке, там же є різні препарати і кажуть, ось де є там чеські чи ще які-то препарати там. Е, ну, вони гарні, так, вони мають яку-то дію і у нас, але різні віруси, різний клімат, усе воно відлічається наше від їхнього. І от їм саме оці розробники, які розробляють на Україні препарати, то їх краще вже не знайти. Якщо ви будете вже там вирощувати виноград при другому кліматі, там де-то там, ну, в іншій країні, то тоді, звісно, будете купляти ті препарати, і вони будуть, може, краще, ніж ці. Я ніякої реклами не кидаю, я ніяк не проти там інших там країн чи ще що-небудь. Це чисто, ну, це не я сам з голови беру це. Так що от такі діла. Значить, повторююся, топаз, топаз від оїдіума, борошнистої роси, і там ще у нього є спектр діє на різні болячки. Значить, Редоміл Голд, я вже повторююся, від борошнистої роси, мільді, значить, тут ще написано, що від білої сірої гнилі, переноспорозу, фітофтороз, ну, тобто не, непогані препарати, і я їх як застосував. Вперше мені відразу я побачив у оцей плюс, дуже величезний, дуже вони мені допомогли. Тому що коли я тільки почав займатися виноградництвом, то думаю, та якщо в мене немає на винограднику болячки, на що його обробляти? І буквально в один прекрасний момент у мене весь виноградник захворів. Я навіть не розібрався толком мільдю чи оїдіуму, тому що воно трішки схоже хвороби ці. Но я оприскав оцими препаратами, значить, Редоміл Голд, Топаз і Актарою, і в мене все пройшло. Потім я хочу ще таке сказати, у мене е, на листочках, наприклад, е, черешні, да, е, красненькі такі точечки з'явилися, їх дуже було багато. Значить, я спочатку думав, які то бактеріальні захворювання або грибкові захворювання, значить, я ж знову застосовую там Редоміл, Хорус, наприклад. Ну, звісно, що думав, що буде зараз відразу який-то гарний результат, нічого подобного не произошло. Потім у мене помітив, що З одного кущика лежить віточка малини, з другого придивився, значить, у мене якісь жучки обгризали малинку, і вона потім падала. Значить, я відразу прийняв дії, купив, значить, актару і актарою оприскав е, малинку. І, значить, в мене роствору було багатенько, я оприскав також і деревця. Значить, не знаю, що то було, такі красні точечки, красні п'ятенечки на листочках, і не тільки, значить, на черешні, і дуже багато було на персику. Навіть персик зараз виглядає, вон де листячко всі в дирочках, але ті красні покрасніння пропали. Пропали після чого? Після того, як я застосував Актара. Значить, потім я поцікавився у більш досвідчених садівників, які займаються саме деревцями. Наприклад, Ірина Унгурян є дуже гарний фахівець у своїй справі і продає дуже гарні саджанці. Значить, я запитав, мені сказали, що то був такий кліщ. І він, а ці кліщі, наскільки е, вони такі мікроскопічні, що красненьке видно, ну а їх самих не побачиш. І значить, після актари усе те пропало. Дорогі друзі, я буду, е, значить, зараз уходити. Тобто, е, ви маєте зрозуміти, що таке Топаз, що таке Редоміл Голд і Актара, і запам'ятати це, якщо ви займаєтесь виноградом. Усім же бажаю здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх рідних. І з міста Харкова вам усім величезний привіт.